Доброго дня! Ми Маркет-Вікна, і ми робимо все для того, щоб у вас в домі було тепло, затишно і тихо. Чим займається наша компанія? Ми склимо вікна. Це можуть бути вікна в квартиру, це можуть бути виходи на балкони, лоджії, це може бути торгівельні центри, це може бути фасади приватних будинків, вхідні групи, розсувні системи і виходи на терасу. А також це може бути зовсім в різному кольорі. У профільних систем предоставлено дуже широкий асортимент плівок, які покриваються на ПВХ профіль. Це є колір під дерево, темні кольори, світліші кольори, сірі відтінки. Ось такі відтінки, є навіть з блиском. В наших магазинах предоставлено більше ніж 30 фабрик виробників металопластикових вікон. Це можуть бути виробники вікон з вхідних груп, це можуть бути вікна для приватних будинків, кольорові вікна, різні профільні системи, які ми можемо виготовляти під ваше замовлення.